Краєзнавчий літературний захід, присвячений сторіччю від дня народження поета і письменника Семена Бондаря, пройшов на його малій батьківщині в селі Голубівка. І зустріч ця стала своєрідним уроком пам'яті, на який організатори запросили жителів села, учнів і гостей громади. А підготували захід місцеві краєзнавці, бібліотекарі та вчителі, які прагнуть зберігати пам'ять про славетного земляка і передавати її молодшим поколінням голубівців. Семен Єгорович Бондар народився двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в родині простого, малоосвіченого селянина. Земельний наділ у дев'ять десятин, господарство, вишневий та яблуневий садки і чималенька рідня. Хата під солом'яною стріхою і дитячі роки у Голубівській сільській школі. Потім на рубіжанських педагогічних курсах, а з тисяча дев'ятсот тридцять третього року початок учительської праці, яка з плином літ склалася у шістдесят років педагогічного стажу. Важкою була доля Семена Єгоровича. Юнаком він пройшов горнило війни, пережив муки концтабору Бухенвальд, але не втратив почуттів доброти і любові до світу та людей. Талановита людина, поет-прозаїк, він творив серцем і душею, оспівував життя. У своїх творах відтворював все, що переживав, за що радів, за чим сумував, чим переймався. І твори, що залишив Семен Єгорович по собі, є історичною пам'яткою та краєзнавчим довідником і скарбом Голубівської громади. На заході лунали вірші Семена Бондаря. Учні Голубівської школи інсценували уривок з твору «Голуби повертаються знову». І панувало слово поета, виплітаючи з віршованих рядків літопис рідного краю, де дзвенить піснями у долині і молодіє з року в рік село моє на Україні і в'ється річка Боровик. Теплими й щирими словами згадали про поета земляки, ті, хто добре знав, товаришував і працював з ним. Директор Голубівської школи Олександра Макашова – одна з таких людей. Під її керівництвом свого часу був відкритий шкільний музей, який став своєрідним літературно-поетичним класом пам'яті Семена Єгоровича Бондаря. Яскравим епізодом цієї зустрічі став виступ Анатолія Миколайовича Васильцова. Сам дуже обдарована, творча, багатогранна людина, він дружив із Семеном Єгоровичем. Вони разом виступали і у творчій співпраці створили кілька пісень.
У степу, у широкій долині, моє рідне квітуче село, там гаї і сади солов'їні, на узгір'ї Дзвінке джерело. Там в нічному небеснім просторі проплива золотий молодик. На світанні там падають зорі в тихі води ріки боровик. Голубівка, моя голубівка, босоноге дитинство моє, мого серця ласкава домівка, хай Господь тобі щастя дає. Рідна земле, ясні небосхили і цілющі луги і поля. Твій привіт додає мені сили, чуйну душу мою окриля. Звідусіль бачу я твою вроду, образ твій мені всюди сія. Знов до тебе я лину з походу, дорога незабутня моя. Голубівка, моя голубівка, босоноге дитинство моє, мого серця ласкава домівка, хай Господь тобі щастя дає.
Я за тебе молюсь, голубівка, хай Господь тобі щастя дає.
Серед численних творів поетичної спадщини Семена Бондаря кожен знайде для себе ті, що найближчі серцю. Знайшли для себе такі і перші керівники району, голова адміністрації Наталя Чихута і голова районної ради Володимир Прокопенко. На краєзнавчий захід до Голубівки вони завітали, щоб разом з односельцями віддати поетові свою шану. У відповідь за добрі спогади і збереження пам'яті про батька з неймовірно чуттєвими емоціями, сльозами втіхи були слова вдячності від доньки поета Лідії Семенівни. Отже, слово Семена Бондаря живе, а його поезія лунає над Голубівкою і над Кремінщиною. Майже у кожному сільському домі тут є або збірка поезії, або книга, до яких тепер додалося ще одне видання за авторства сина митця Миколи Семеновича, присвячене сторічному ювілею Семена Бондаря. Кілька екземплярів цієї книги до Голубівки привіз близький друг сім'ї Бондарів Володимир Прокопенко. І саме завдяки йому та іншим друзям і прихильникам творчості Семена Бондаря підтримується на Кремінщині багаття пам'яті про нього, великого сина і патріота України.